Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри, надії і все буде добре. У нас сьогодні одинадцяте березня, я зранку прокинулась, такий вітер був, здавалося, що, не знаю, мабуть, буде буревій якийсь. А потім десь на пів восьмої вже так тихенько, скільки там градусів? Плюс шість. Плюс шість. Зараз готую обід. Хочу відрізати цю ніжку від брокколі. Викидати не буду, вона мені ще знадобиться. І порозбираю її на шматочки. Приблизно так. Залію водичкою. І це зараз поріжу теж на такі невеличкі шматочки. Нічого не викидаємо, брокколі дуже корисно. Шкідливі там всякі виводи з нашого організму, не хочу казати погане слово. От. І, до речі, можна їсти і сирим теж. Приблизно так. І поки там водичка закипає на брокколі, поріжу та замариную грудку, я купувала, вам показувала. Додала спеції, які потрібно, трішки олії, нехай маринується. Головне, дівчата, все вчасно приготувати. Водичка, о, вже закипає. Зараз буду додавати сюди брокколі і десь хвилинки три нехай прокиплять. Максимум п'ять, ну три достатньо. Це мені на салат буде потрібно. І нехай закипає. Підсолила водичку, а тут у мене бульйон кипить, телятину купувала. Порізала зараз так на шматочки. І коли ще не готовий бульйон, то він такий не дуже гарного кольору, але потім це буде і смачно. Головне, дівчата, все приготувати, а після готування все помити. Ну, от, вже дістаю, головне, щоб вони колір не змінили. Якраз добре.
Отак. Все виходить так, як я і хотіла. Дивіться, отакий суп я хотіла. Зараз він вже майже, ну, готовий, ще хвилин десять. Щоб м'ясо було такими шматочками, картопля така крупненька. Там морква, болгарський перчик в мене заморожений. І трішки пізніше покладу від брокколі, тому що воно швидко вариться. І додам петрушку. Ну, ось і м'яско швидко підсмажилося. Зараз додаю багато-багато цибулі. Чомусь так захотілося, щоб було багато цибулі. Бо цибулина була <laughs> дуже завелика, бачите, яка. То до меншого поріжу нормально. Отак от. А тут у нас же май, майже смачно. Отак. Отаке я сьогодні готую, мої дорогенькі. Зараз швиденько приготую салат, але спочатку зелень, яку я купувала, я хочу перекласти в скляний, скляну ємкість. Вона там буде краще зберігатися. Ось так. Не люблю я будь-яку там синтетику, або ще щось. Так, це викидаємо. А далі салат. Беру ось таку тарілочку. Люблю, коли все по-простому, дівчата. По-простому, по-простому. Буду рвати ось так. Ось так кидати, все підряд. Тут і шпінат, тут і рукола. Та все, що хочеш. І все на око, як то кажуть. <laughs> Ось так. От і добре. Далі в мене вже брокколі. А я не знаю, різати його. Ну, для зручності, мабуть, так. Буду різати. Там, де великі шматочки такі. Хотіла ще відварити яйця, ну тоді салат потрібно було пробити з майонезом. От я не хочу майонезу, хоча інколи буває таке, що хочеться. А думаю, та ні, не хочу, не буду. Ну, зараз брокколі. Думаю, не хочеться, значить і не треба. Таке все зелененьке.
Смачненький, корисний. Там, де манюні, не буду різати, а там, де крупніше, чогось я так нерівномірно це поробила, але нічого, все можна в житті виправити. Ніхто з нас не ідеальний, тому вже як є, так і добре. Так, добре, і беру бринзу. І поки хоч думала, знаєте що, який зробити гарнір, як воно відкривається. Як хочеш, так і відкривається, якби тобі сподобалось. А потім я вирішила, що я хочу просто м'ясо і просто салат. Я не хочу ніякого гарніру. Ось так. А якщо таке хочеться, і взагалі я люблю руками отак от рвати. І майонез не хочу, значить яйця не відварила. Тому що я хочу, щоб була це олійка. А олійка в мене з чесничком та базиліком, дівчат. М. І отак от трішки пройдусь. І ось такий салат та з таким м'ясом. Що ще треба? А треба до супу додати зелень. <laughs> Я забула. Оп-оп, пар пішов. І суп вже майже теж буде готовий. Вже прокипає, закипає. І що хочу вам сказати, що ця бринза, вона не солона. Я очікувала, що вона буде більш солона, тому дивіться, якщо за бажанням сіль можна додати перчик чорний молотий. А я не буду. Це все за смаком. Ну, ось так, начебто все. І приготувала декілька страв. Я не можу готувати одну страву. Мені потрібно, щоб іще одна готувалась, поки там щось кипить, то почистила. І часу витрачаю, наприклад, однаково, ніж одну страву приготувати, потім іншу, іншу. А часу однаково витрачаю і декілька страв отримую. Ну, принаймні так, так буває. Я кажу лише за себе, мої дорогенькі. Так спокійно, спокійно. Обід готовий. І сіла біля віконечка і трішки якось зависла. Це мій релакс. Так дивишся, я вам вже це казала, мій телевізор без пульту, який мене заспокоює. І ти його ніяк не перемкнеш кудись на інше. І він відволікає, хтось пішов, хтось поїхав, хтось там спілкується, там песик побіг, там голуби полетіли. І ти спостерігаєш за цим життям.
І так спокійно, спокійно. А я обожнюю моменти, коли спокійно. Хоча б на мить. І буду сьогодні завершувати відео з того, з чого починала. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. І приклад життя тому є, це наші бабусі, які пережили Голодомор, які пережили Другу світову війну, дочекалися на таких онуків, як я, водили і в дитячий садочок, і в школу. Тобто завжди так не буде. Я з початку повномасштабного вторгнення чомусь, я не знаю, як так вийшло, почала згадувати саме бабусю. Тому що моїй мамі було одинадцять років, коли моя мама тридцятого року народження, коли почалася Друга світова війна, точніше на території вже України. А от бабусю я згадую, що вона робила, що вона розповідала, які ситуації були, як вона з них виходила, що вона думала. Вона завжди вірила. І віра – це дуже велика сила, це наше майбутнє. І віра – це те, що допомагає тримати себе в руках, заспокоювати, діяти. От хтось до мене дзвонить. Мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. І до зустрічі в новому відео. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар. Я вам буду за це вдячна. До побачення, мої дорогенькі.